Доброго здоров'я, народ. От дев'ята година ранку. На вулиці градус тепла. Ми йдемо до котла. Вчора в восьмій годині я накидав. Погано то, що з кошика перевертаю кошик, і вони спиняються, торцюються, не, не, не лягають рівненько один біля другого. Поставив я його в колишній пивниці. Тут акумулятори, якими світла немає. Зарядка телефонів, акумулятори з комбайна, заодно покажу. От тут у нас тут була пивниці бурак. Тримав в основному для корови, для бика, коли займався. Тут дрова, от було кучу дров вже спалив, треба знову, щоб Павлик не носив. От такі чурбани закидаю в останню чергу, щоб цей. Так, що тут у нас? Тут у нас вже остиває сорок градусів. сорок на шістдесят настроєно. От. Бачите? Так що робіть, не пошкодуєте. Трошки плаче, якщо дрова сирі, мала температура. А так я не можу налюбуватися. У мене ще газ, кранік газу не відкривався на котлі на газовому. Одну трубу от подача пішла вверх, зразу під'єднав до, до своїх батарей, які в кухні, і пішла до котла, а нижню під підлогою зразу до котла. Світло мене не цікавить, є світло, нема світла, хоч насос стоїть, звичайно, з насосом воно трошки краще. Чому? Бо труби обі одинакові нагріваються. А якщо насоса нема, нижня труба градусів на п'ять, градусів на п'ять холодніше. Якщо та має шістдесят, ця має десь п'ятдесят п'ять. А таке то моє коротеньке відео, друзі. Бачите, там чуть-чуть видно, що підплакує. Я коли, якщо дрова сухі, то ідеально. От беру отак. Потряс золу.
Все, зараз підемо загружати. Фу. От таке, таке наростає. Треба чистити. От дві неділі не палили. Вчора Павлик почистив дві неділі. От у ведрі. Все, мої дорогі. Ага, ще що. Комені в мене в димоході, нас називають комин, там пере, пере, різні перешийки, різні повороти. І коли перший раз розтоплюєш, коли котел холодний, димохід холодний, тоді він може диміти. Я тоді стару ракету і сюди стару ракету зробив таку, бачите, отак засовуєш, включаю на дві хвилини. Все, дим перестає. І отаке то моє коротеньке відео, мої дорогі. Ще раз скажу, дванадцять годин він спокійно працює. Спокійно. А якщо нормально зарядити його, то він може всіх чотирнадцять годин пропрацювати. Ну, вчора вечором, не знаю, десь восьма, пів восьмої, точно, не, не точно не подивився. Ну, я в основному так і заряджаю. П'ю таблетки і йду заряджаю. Сьома, пів восьмої, восьмій. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні!